Два з половиною мільйони гривень передбачили у бюджеті Луцька для відшкодування вартості генераторів. Як скористатися програмою?
Треба обов'язково мати сам генератор і офіційні документи.
Більше трьох тисяч волинських фермерів отримали дев'яносто мільйонів гривень допомоги від держави.
Допомога була дуже потрібною і дуже вчасною.
В обласній бібліотеці для юнацтва зібрали книги військовим.
Чуть відходять від тих жахів. Я Бориса Джонсона зараз почав книжку читати.
Член правління О С Б Б на проспекті Соборності один А Олександр Литвинчук демонструє дизельний генератор електроенергії. В будинку, говорить, тридцять шість квартир, мешканці яких будуть ним користуватися у випадку тривалого відімкнення електропостачання.
Можна опалення запустити, там котел в районі ста ват, можна освітлення, ну освітлення там не думаю, морозилки, холодильники, таке можна підключати. Так, в якості аварійного джерела живлення.
Придбали генератор торік в грудні. Поки, каже Олександр, не довелося використовувати, лише перевіряли його роботу. На кожному поверсі будинку планують встановити розетки та світильники, щоб користуватися змогли усі мешканці.
Тут буде світло, воно буде постійно включене, і при потребі, вже, я думаю, сусіди на поверсі поділяться, хто по черзі буде вмикати ці речі. Аварійне освітлення буде, можливість підживити, чи прилад якийсь підзарядити, чи станцію ту саму, чи телефон, чи повербанк.
Мешканець багатоповерхівки Микола Кобак говорить, що пропозицію придбати генератор підтримав він і більшість його сусідів.
Аварійне відключення світла. Ми можемо запустити автономне опалення. У нас в будинку є в багатьох квартирах. Та й все. Вже хоч в будинку тепло буде, вже все не включиш, всі побутові прилади, але головне опалення, щоб тепло було.
Вартість цього генератора сімдесят дві тисячі гривень. Половину суми має відшкодувати міська рада із бюджету. Документи голова О С Б Б подав. За два місяці в місті заяву на відшкодування придбаних генераторів подали два об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Поки що дві заявки, третя вивчається. Тобто люди доносять, треба обов'язково мати сам генератор, обов'язково в наявності, і офіційні документи, що він офіційно придбаний. Необхідно обов'язково згода людей, тобто вони мали провести збори і з людьми узгодити, якої потужності буде, чи це на будинок, чи це на під'їзд, як це має бути, хто має обслуговувати.
Зі слів Миколи Осіюка, до Держказначейства вже передали документи для переказу грошей одному з О С Б Б. Усього на часткове відшкодування вартості генераторів у бюджеті міста передбачили два з половиною мільйони гривень. Якщо їх не використають, спрямують на інші цілі. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Понад три тисячі волинських фермерів освоїли торік дев'яносто мільйонів гривень через Державний аграрний реєстр. Віктор Бошель – один із тих, хто отримав безповоротну фінансову допомогу від держави. За ці гроші, розказує господар, купив міндобриво, засоби захисту рослин і заготовив силос для худоби.
На той момент у нас було двадцять шість корів. Допомога була дуже потрібною і дуже вчасною, так як війна внесла свої корективи введення сільського господарства і було зовсім брак коштів. Потрібно було далі, далі знову обробляти землю, годувати худобу, почали ну, наймати. Знайшлися добрі господарі, які допомогли, які почекали з грішми.
Безповоротну фінансову допомогу змогли отримати аграрії, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів сільгоспугідь або утримують від трьох до ста корів. Згідно із критеріями програми, каже фермер, три тисячі сто гривень виділяли на гектар землі, п'ять тисяч триста гривень на кожну корову. Зараз у господарстві Віктора Бошеля є телиці, бики, дійні корови і нетелі.
Дуже багато молока, яке стало нікому не потрібне. І через що і не піднімається ціна на молоко, бо не можна довести, молокопереробні заводи ну, не, не можуть жуть працювати на повну силу, бо багато на східній Україні там і, і закрилось, і, і, і так само вплинуло на торгівельні мережі.
А це жителька села Пустомити Наталія Рехнюк. Жінка у господарстві тримає дві корови і теличку. Каже, утримувати худобу стало важче, а під критерії державної програми з підтримки українських фермерів не потрапила.
Жом дорогий. На даний час ми жому не привозили, бо нам корови попропадали. У мене було чотири корови, а тепер тільки осталося дві. Годуємо сіном, бураками. А щоб бураки виростити, треба працю приложити. Дуже трудно все. Салітра дорога, все дороге. На даний час тяжко тримати, але то є прибуткове.
Керівник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко говорить, програма фінансувалась за європейські гроші.
В минулому році за даним напрямком дотації наша область була третьою в Україні. Зараз ми продовжуємо. У нас на сьогодні зареєстровано майже шість тисяч людей в Державному аграрному реєстрі. На сьогодні ми працюємо як з власниками особистих селянських господарств, так і через територіальні громади.
За словами Юрія Юрченка, на Волині працюють понад тисяча господарів, які підпадають під державну дотацію. Тому аграрії сподіваються, що ця програма працюватиме й цього року. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Випускники, які планують вступати до вищих навчальних закладів, складатимуть національний мультипредметний тест, як і торік, з двох обов'язкових предметів – українська мова і математика. Третя дисципліна – на вибір, розповіла Суспільному завідувачка центру З Н О Алла Корнейко. У Луцькому ліцеї номер один урок математики. Одинадцятикласники повторюють вивчений матеріал. Для Юлії Вавренчук це складний предмет.
В одинадцятому класі просто мене вже змусили вивчити ту математику, тому ну, я намагаюся. Амбіцій там здати на двісті математику у мене немає.
Роблю це просто для себе, аби, аби побачити свій рівень знань.
сімнадцятирічний Максим Пахарчук у своїх знаннях впевнений.
Стараюся чим побільше е, зробити на уроці, але також вдома не забуваю там повторювати багато чого, робити тести, ті, що є в інтернеті.
Щоб успішно скласти тест, потрібні не лише мати математичні здібності, а й психологічна підготовка, говорить вчителька Ірина Сіраш.
Маю таку папку тестових завдань. Ці тести даю спочатку, вибираю тих учнів, які вже готові до виконання тих тестів, щоб перевірити їх знання. Іншій групі, навпаки, даю інші тести, щоб підняти самооцінку, щоб додати тої впевненості і щоб він зрозумів, що є такі завдання, які він може виконати. Нам, як школі з поглибленим вивченням англійської мови, нам зручніше здавати ен ем те, бо він спрямований на рівень стандарту.
Маргарита Савчук до мультипредметного тестування готується з десятого класу.
Я і додатково готуюся, і в школі ми багато проходимо. І я ж кажу, важливо, щоб це все було систематично, і тоді набагато буде легше.
В цьому році наші учасники складатимуть двадцять два завдання, виконуючи тест з математики. Ще одна новинка цьогорічна: для того, щоб вважати, що тест складено успішно, тобто для того, щоб мати таку кількість тестових балів, яку можна перевести у той мінімальний поріг сто балів, нашому учаснику треба набрати не менше десяти відсотків правильних відповідей з заокругленням до найближчого більшого числа. При підготовці завдань національного мультипредметного тестування як у двадцять другому році, так і у двадцять третьому році використовуватиметься програма зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Вона доступна на інформаційних ресурсах.
Під час виконання завдань з математики учасники матимуть можливість користуватися довідковими матеріалами, які будуть доступні в комп'ютерній програмі, в якій відбуватиметься тестування. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини Суспільне. Луцьк.
Зробили приспособу і собі так раз, раз, раз.
Товщина металу два міліметри, він проварюється щільно, і це буде надійна конструкція.
Іван Вербецький гне метал для корпусів, які використовує при виготовленні буржуйок. На такій пічці можна розігріти або зварити їжу, також використати її як обігрівач. На одній заправці, а це пів літра автомасла та трохи шмаття, буржуйка працює шість годин, каже волонтер Руслан Чарук.
Сюди заливається масло відпрацьоване. Тут знаходиться у нас такий вентилятор, який працює від павербанку.
Потім ми все назад ставимо на своє місце. І ми чекаємо, поки розгориться.
Далі вентилятор, який працює від павербанку, розганяє температуру в пічці до семисот градусів.
Вона є малесенька, компактна, має всього-навсього сім з половиною кілограм ваги і можна зложити в будь-який рюкзак, там, в будь-яку якусь сумку або кинути в автомобіль, де вона не займе місце. Перше, а друге, те, що вона, бачите, вона не має диму, взагалі не має. Не виявляє наших хлопців на позиціях.
Протягом двох місяців майстри у Луцьку виготовили та передали на фронт понад двадцять буржуйок. Нині разом із пічками волонтери передадуть ще й автомобілі, дрони та медикаменти.
Це такі як знеболюючі препарати, потім противірусні різні, жарознижуючі. Ну, у виді таких комбігрипів, чайочки, порошочки. Ну, для хлопців це зручно. Протитравматичні гелі такі. Хлопців там коліна болять, ноги вони собі мажуть і їм краще. У таких погодних умовах, як зараз, то в сирих окопах, ну, то ми розуміємо, що їм дуже важко там.
До збору грошей на потреби військових долучаються школярі та педагоги Луцька.
Ми запустили акцію між ліцеями «Армія дронів». Один ліцей, один дрон. Ну і люди в ліцеї, батьки, діти, колектив, директора, вчителі, всі донатять. Автомобілі, дрони, все, що потрібно.
Скільки усього грошей зібрали від початку повномасштабної війни, озвучать після перемоги, каже Ірина Демчук. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація у межах області контрольована. Упродовж доби змін не зазнала, повідомила Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг за минулу добу виїхало три тисячі сто людей, в'їхало три тисячі триста. У пункті пропуску Ягодин на виїзд із України очікують двісті п'ятдесят вантажних авто. У пункті пропуску Устилуг – тридцять легковиків та шістдесят вантажівок.
Для військових у обласній бібліотеці для юнацтва зібрали півсотні книг від небайдужих у рамках проєкту «Оборона словом». Бібліотекарка-волонтерка Любов Радинська показує двадцятишестирічному військовослужбовцю літературу, що принесли жителі Луцької громади.
Кобзар завжди актуальний всі часи.
Книги поїдуть на передову у бригаду, в якій служить, каже двадцятишестирічний боєць. Його імені просить не називати. Зараз чоловік лікується у Луцьку після поранення руки, готується до протезування пальців.
Повномасштабну війну розпочали ми з Києва, далі Херсон, Ізюмський напрямок, Соледар, Сєвєродонецьк. І останні нас відправили під Харків, де я отримав поранення. З дві тисячі чотирнадцятого року почав, почав служити Збройним силам України.
Можливість почитати під час служби на позиціях випадає рідко, каже військовий, але потреба у книгах є.
Чуть відходять від тих жахів і поринають в ту атмосферу тої розповіді чи історії, можуть якось розслабитися. Я Бориса Джонсона зараз останній раз почав книжку читати.
Військовослужбовці говорять про потребу у книгах волонтерам, які їздять на передову, каже бібліотекарка Любов Радинська. Проєкт зі збору книг «Оборона словом» книгозбірня здійснює разом із волонтерським рухом «Меценати для солдата».
Орієнтовно десь місяць назад ми оголосили таку акцію про збір літератури для наших бійців. Про це ми повідомили у на фейсбучній сторінці бібліотеки, в інших соціальних мережах. Долучилися як працівники бібліотеки, так і волонтери, які приходять в бібліотеку і плетуть сітки, плетуть кікімори.
Дуже важливо, щоб от навіть в такий спосіб комунікуватися, гуртуватися, об'єднуватися заради спільної нашої перемоги. А е, слово і українська мова, вона актуальна зараз.
Серед книг, які зібрали тепер, твори Богдана Лепкого, Василя Шкляра, Ліни Костенко, Володимира Лиса та інших українських і зарубіжних авторів. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотні міни нажимної дії різних модифікацій, пластикові, зеленого чи коричневого кольору, можуть бути встановлені на ґрунт, в ґрунт, у траву, в листя чи сніг. Різні моделі містять п'ятдесят-сто грамів вибухівки. При наступанні на міну вона здатна відірвати ногу, обпікти та контузити. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.